У пам'ять про чоловіків та хлопців Полтавщини, які не повернулися з антитерористичної операції, планують створити меморіал. В ході обговорення майбутнього комплексу взяли участь і родичі загиблих. На його будівництво виділено кошти з міського бюджету.
У нас є 1 200 000 на будівництво. Тобто ескіз і проєкт тут пішов. Для того, щоб ми запустили на будівництво, нам треба вийти з художньої частини. Художня частина, нам потрібно домовитися, що ми розміщаємо на стіні цю загальної, і які ми самі плити, як ми вийдемо з цієї ситуації. Тому що мама Діми Коряка говорила, що вона там хоче бачити намальований козацький хрест і тому інше. Ми повинні врахувати ці побажання батьків.
На стелах біля кожної могили буде інформація про бійців, які нагороди отримав герой, його портрет, дата народження і загибелі. Всі стели об'єднають в загальний меморіал.
На загальній стелі ми повинні відійти від портретних зображень. Тобто це повинні бути люди, звичайно, але без прив'язки до конкретних осіб. Тут вже будуть портретні зображення хлопців, але така ситуація складається не досить <clears throat> оптимістична на фронті, що ви бачите, що смерті йдуть. І додати потім на цю стелу додатково ще доробляти, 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 того не хочеться. Тому на стелі будуть зображення, якби збірні такі образи, максимально наближені до реальності.
Загалом Полтавщина втратила 16 чоловіків та хлопців. Наступні покоління, кажуть представники ініціативної групи, повинні пам'ятати та вшановувати героїв, які віддали своє життя на сході України.